Цікава в цьому році видалась весна, от що не кажіть. То приморозок, то спека, вночі мінуса, вдень в теплиці плюс сорок. Тому дуже-дуже було важко і досі важко тримати оцей баланс у вирощуванні квітів. І я думаю, що овочів так само. То бігаємо, накриваємо агротканиною, то бігаємо, відкриваємо. Ну, я ж кажу, дуже весела весна. Наприклад, фуксії у мене вже були дуже гарні в кашпохах, але їх довбанув мороз, і не буде в цьому році у мене гарних фуксій в кашпохах. Петунія зараз в самому розпалі, а я починаю черенкувати хризантеми, бо прийшов вже цей час. До мене приїхали, приїхав дуже гарний черенок хризантеми. У мене тут і шаровидні мультифлора, і великоквіткові, і кущові. І зараз саме час вже їх розмножувати. Зараз цим і займусь, про що і розкажу. В принципі, сам процес черенкування хризантеми не відрізняється від черенкування, ну, наприклад, петунії. Тобто все по тому самому принципу. Набиваю касети, гарний субстрат. Це завжди я кажу, що це залог, скажімо так, нашого успіху, навіть один із головніших пунктів успіху в черенкуванні – це гарна земля. Касетка набита і трошки я її зволожую. Не дуже сильно, щоб не болото було. Все, так хватить. Помічник прийшов. Здорово. Іди гуляй. Так, землю підготували, беремо черенок. Тобто, бачите, оцей череночок, коренева вже, ух! І я прям з нього отак відрізаю. Опа! Беремо наступний. І така сама історія. Отак. Оп! А запахло осінню як. Почала ж їх різати, і прям сразу, зразу такий запах осені. Хризантема ж королева осені. Так, нарізала ось таку купку череночків. Отакі вони в мене получились. Покажу поближче. Ось такі гарнюнькі. Ну і все в стандартному режимі. Тикнули, прижали. Втикнули в землю, прижали. Зразу хочу попередити питання. Так, я знаю, що будете питати, чому я не використовую корневін. Я вже розповідала це в ситуації з петуніями, як і пробувала і з корневіном, і без корневіна. Ну, не бачу я різниці. І, чесно кажучи, мені навіть ліньки це робити. Бо так я взяла, там, одрізала, тикнула, все, а так мені треба відрізати, макнуть, тикнуть. От реально, <laughs> як на мене, це лишня трата свого часу. Бо якщо всі умови гарно виконані, скажімо так, гарний субстрат, все добре, гарний баланс водний, воно все і так прекрасно дає коріння без ніяких укорінювачів. Так, ну от касетка і готова. Е, що далі?
В принципі, її можна залишати в теплиці. Десь в тіньочок, тільки тінь, бо якщо буде сонце попадати, все, хана всьому. У мене місця зараз немає в теплиці. Ну, зараз сезон петунії і всього іншого, теплиці забиті вщент. Тому я несу це все діло додому, благо в мене є стелажі. Ще одним так, також головним моментом є не забути все це діло підписати. Бо я раніше гралася. Та, запомню пам'ять, все помню. Записую все і вам рекомендую, бо по-любому забудеться. Іду, несу. Добре, що додому недалеко йти, бо так забігалась би. Так, тут у мене такий а-ля черенкатор, дитячий садочок. Бачите, вже багатенько касеток стоїть, я вже немало зробила, але ще треба робити. Так, по іще один момент по хризантемі, що я скажу, бачите, вона відкрита. І буквально цю першу касету, ой, першу, оцю, що зараз занесла, я накриваю плівкою буквально на один день. От буквально на один день. Навіть сильно не підбиваю, поняли? Один день. Через один день я все це діло знімаю і беру просто гарненько, потім пшикаю. Ать. Зранку, ввечері, днем підійду, пшикану, і все буде добре, бо може загнити. Хризантема це діло любить, і під плівкою вона може гарненько-гарненько загнити. Тому плівочку через день, максимум два, я знімаю. Вона може отак, бачите, трошечки повісити вуха, але вони висіли набагато більше, це вона вже піднімає. Це не страшно. Вона повісить, поприскали, пролили, вона підняла. І повертаючись в теплицю, продовжуємо процес. А що ми будемо продовжувати? А мені ж тепер треба висадити ті череночки, з яких я зняла череночок. Там вже така коренева, що вже просто проситься. Посади мене. І висаджую череночки. Я планую а, продаж в стаканчиках таку підрощену, тому я частину висаджу в стакани, а частину буду висаджувати в миски і в горщики два літри для продажу восени, вже більш таких підрощених кущиків. Теж вам потім покажу результат. Тому черенкування, в принципі, не важко. І що ще хочу сказати по хризантемі, вона має дуже швиденько дати корінці. Буквально п'ять-сім днів і вже буде укорінений черенок. Ось такий вже в мене тут отряд вимальовується. І хочу вам показати оцю хризантемку я садила буквально тиждень тому. Це першу я висаджувала. А, і дивіться, я, я сама реально а, здивована. Бачите? Вже і коренева, і вона так прям виросла. Це був реально маленький череночок. І буквально за тиждень вона вже набрала таку масу.